Мав честь перебувати і в Грузії, де я відвідав монастир Святої Ніни. Ви всі знаєте, що Ніна – це є рівноапостольна, яка є просвітителькою Святої Грузії, і відвідуючи цей монастир, де зберігаються її мощі, мені було подаровано невеличкий грузинський хрест Святої Ніни, який був освячений на її мощах. Хрест зроблений з лози, і тому сьогодні хочу я цей хрест передати вам, отче настоятелю, нехай ця частичка грузинської церкви перебуває в вашому святому храмі. Також хочу подякувати вам всім за щирі молитви, за вашу підтримку, за те, що ви робите все можливе і неможливе для того, щоб сьогодні наблизити нашу спільну перемогу. Тому нехай милосердний Господь оберігає наших військових, захисників та захисниць, оберігає вас, ваших рідних, ваших близьких, посилає перемогу нашій державі і усім нам на многая і благая нам літа. Зі святом всіх!